Гепатит А або хвороба Боткіна. Випадки захворювання зафіксовано уже у 5 областях України. Нещодавно стало відомо про спалах хвороби на Вінниччині. У Бердичеві, на щастя, таких випадків не спостерігають, зазначають в інфекційному відділенні міської лікарні. Востаннє спалах гепатиту А фіксували 20 літ тому, каже завідувачка Раїса Костюченко.
Останній спалах був у 2003 році, де було зафіксовано 395 випадків вірусного гепатиту А, які були проліковані на базі інфекційного відділення.
Зі слів лікарів, хвороба має циклічний характер. Джерелом інфекції є виключно людина.
Джерелом інфекції є інфікована людина. Ця інфекція передається фекально-оральним шляхом, тобто це типова кишкова інфекція. Людина може інфікуватися через воду, через харчові продукти, а також контактно-побутовим шляхом, тобто через немиті руки, через дверні ручки. І механічними переносчиками можуть бути мухи і таргани.
Слабкість, біль у животі, жовтуха, нудота й діарея – клінічні прояви хвороби. Дотримання норм особистої гігієни – перше правило профілактики.
Потрібно мити руки з милом перед вживанням їжі, перед приготуванням їжі, після відвідування туалету, після відвідування громадських місць. Необхідно пити кипячену воду, тому що вірус він гине при кип'ятінні. І старатися не вживати воду з неперевірених джерел водопостачання. Ну, також обробляти фрукти, овочі, тобто дотримуватися загальних правил, які попереджують інфікування звичайної кишкової інфекції.
До груп ризику захворювання відносяться військовослужбовці, учні, студенти і пацієнти геріатричних пансіонатів, а також медичні працівники.
Чи готова лікарня в разі спалаху до прийому хворих з гепатитом А? Чи в достатній кількості необхідних препаратів? Запитуємо у завідувачки інфекційним відділенням.
Лікарня готова в разі виникнення спалаху інфекційного гепатиту А. Для лікування використовуються розчини, сольові розчини, глюкоза. Ці розчини є в достатній кількості в лікарні. Вирішення питання ізоляції цих пацієнтів і розгортання ліжок ми завжди готові. Це і ковід показав, і різні такі ситуації з інфекційними захворюваннями. Відділення теж обізнане, готове до надання допомоги. Для цього потрібні розчини інфузійні, вони є в достатній кількості, препарати сорбенти теж є, розчини для оральної регідратації теж в достатній кількості. В нас в відділенні є все для надання допомоги таким хворим.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.